Як ми зараз робимо розкладку? От у нас є кусок стіни, да? По центру такий. Тут повинно у нас бути 5 стовпчиків. Значить, зараз тут з краю кладемо, там з краю і по центру. А потім між цими двома стовпчиками шукаємо ще центр тут і там. І вийде 5 стовпчиків. І почали ми розкладочку нашу.
А, ти за шестерку кажеш?
Да.
Я думав, за цей, думаю, думаю, де.
Ні, за шестерочку. Шестерочку вибираємо. Цілий на паркан, а там десь колотий. Туди десь на задок, на будинок, там воно нікому не потрібно. Значить, що, Валера, дивіться, вирізав перший стовпчик. Взяли он закладну, взяли сюди на товщину закладної і вирізали перший наш стовпчик. І там така сама ситуація буде. Ворота тут будуть. І починаємо розкладати під шестерочку нашу чекушечку. Значить, буде тут отак дві їх. З двох сторон буде розшивка. Ну, а що, Валер, прикольний буде і заборчик, да? Значить, вирізали там стовпчик і по центру, да? І з тієї сторони. І тепер між цими стовпчиками шукаємо знову середину. Новий шнурочок зараз Максик зробить катушечку, перемотаємо. Що тут?
А закладна буде чи ні?
А, ні, тут не буде. Вон у нас закладна і буде тут вище одна ще. А тут просто по уровню щось ловиш там, добре, Макс?
Не получается прокладку кирпича.
Так, Валера каже, не виходить.
Разложил, а воно все равно, говорю,
Ага. Значить, друзі, розклав Валера під шестерочку.
або раздвигать его, блядь, под восьмерку, блядь.
І отаке виходить, да? Десь сантиметрів 9. Ні туди, ні сюди.
Да.
Значить, ми тоді повністю зараз розкладаємо. І, наприклад, цей стовпчик ми можемо там раз туди на 2 сантиметри, чи туди, сюди.
Ну, вот так можно, если что сделать.
Зараз щось, да, будемо думати.
Потому что я скажу, так воно не...
Розклали ми й другий прольот. І те ж саме у нас вийшло. І тут зараз зробимо розкладочку.
Брать не надо, там бери.
Спихнули ми цей трохи стовпчик в бік воріт. Валера, наскільки ти десь спихнув його? 3-4 сантиметри там, да?
Ну да.
Бо ми ж розкладали під шестерочку, потім, значить, розклали під восьмерочку. І трошки ж воно розтягнулось. Ну, зараз ще так попробуємо. Під восьмерочку, що у нас тут вийде? На тобі, Валерка, кирпичину.
Тут должно нормально виходить тепер.
І тепер у нас, а цю, значить, спихаємо сюди, Валер, да? Ми.
А тут тепер буде отак нормально.
Да, спихаємо сюди. Отак. А ти, Валер, тепер давай оттуда почнемо в цю сторону йти.
Чуєш? Тепер давай з цієї сторони і підемо туди до центру. І подивимося, що у нас вийде. Получиться одна карта більша буде, да? На половинку. Три карти одинакові получиться зараз, а одна більша. О, ось сюди треба половинку вставити, так.
Не половинку, а просто треба сюди здвинуть ще там.
Половинка там должна війти.
О, там буде половинка, там де ми тут.
Да, як кругом. Тут кругом буде 11,5, значить. Поняв? У нас оця карта менша вийшла. Зробили розкладку. Три карти в нас по 11,5 цеглин.
І одна 11.
А?
І одна 11.
І одна оця 11. Ну, а що зробиш? Хай буде. По-іншому тут не зробиш нічого. Ми заводити. Значить, крайні стовби. Цей крайній і той крайній. І ось Макс розтягує шнур. Візьмемо ж направлення. Пінопласт приїхав. Зараз підемо вигрузимо. Вирізав Макс перший столбик. Я не знаю, дивіться, у вас зараз буде таке питання. А це погана половинка, да?
Да.
А чого вона погана? Та ви не чудіть, пацан.
Ну що вона відбита, що?
Як? Так її ж можна кинути туди вон.
Да.
Витягли ми з Максиком. <laughs> Ну нічого, то ще одну Максик кинув. Я думаю, друзі, буде такий красивий парканчик. Ну, тут цегла красивіша, да? Там просто звичайна коричнева, гладка, але різного кольору. А чому різного кольору? Ну, ви ж там бачили, ми там три поддона, і всі три поддона різні, і через то мішається цегла між собою, і виходить такий малюнок. Тут цегла трошки буде в нас інша. Тут з якимсь таким напиленням. Ну, я вже працював з такою цеглою. Крива, вона дуже крива, щоб ви розуміли. Але коли все, ось дивіться, будь ласка, бачите, як
О, а ну давай.
дуже крива вона. Ну ми зробимо все красиво.
Глянемо направлення по буту, чи там ніде не виліз бут.
Що-що?
О, це треба глянути направлення, отак зараз по буту, чи не.
Направлення давай дамо.
Там, чи там ніде не виліз.
Хай вилазить, нікуди він нічого не виліз. Заводь угол. 4 ряда, а то 5. А, пливе, да? Это плохо.
Валерчик заводить ось. Так, Валера заводить тут. Красивий, так? Цегла. Красива така. Ти робив з такою вже?
Та я з любою робив.
Та, це понятно. Ну іменно з отакою, з напиленням з цим.
Робив.
Вон, бачите, там камінці такі поприклеювані. Я теж робив, кстати. Чуєш, Валер, о, що, рішили кожні три ряда сіточку, да? Ось сюди. Ти кажеш, класти як забутовку, да? <laughs> Каже Макс, цей кирпич хороший, не пливе, можна його, каже, як забутовку шмалять. Красивий кирпич, да, Макс? О, Петрович, давай зови всю нашу банду. Потому що чайник закипів уже. Зараз закипить. О, вже он. Поп'ємо, друзі, зараз ми чайку. І. Ой, аж помутніло в голові. <laughs> Поп'ємо чайку і працюємо далі. <laughs> Рішили чайку, кофійку попити, бо вже ж не літо, чуєте, то літом пиво там <laughs> на розлів, да, Макс? Да. <coughs> А зараз чайку трошки поп'ємо і працюємо. Значить, по краям ми стовпчики завели, там і там он.
Так, а ну.
І даємо тепер якийсь маячок сюди. А ну, Макс, поможи мені, бо треба ж мені трошки зняти тут. Валера, давай виставляй там. А ну, пока, держи пока. А потім я возьму його. Щось я взагалі води не бачу. Ага, он. Друзі, на наступний об'єкт куплю я лазер, так що. Да.
Да.
Ти виставляй. На сантиметр треба садитися.
Там, в общем, по шнуру примерно, да?
Так а як так може бути? Він же ж по-любому провисав. Точно? А ну ще раз давай.
А, не, я ж там на два зачалив, то что если что, то воно падає на бут.
А.
Не-не-не, все правильно.
Все. А я думаю, чого це?
Я ж не, я ж там.
Представляєте, ми думаємо, шнур провиса, а він майже нормально. Надо по шнуру зараз цеглину. А Макс каже, він на два ряди <laughs> зачалив.
Так, а ну.
От прикол, а.
Став.
Та що вже ставить? По шнуру, все, Макс, що ставить?
Да?
Да. По шнуру виставляю все. Валера там на ряд зачалив, а Максик на два ряди. <laughs> Прикольно получилось, конечно. Все. Ну, шланг не шланг, старий вік, ну нічого. <laughs> Ну зараз трапилась в мене така ситуація, що тимчасово нема в мене лазеря, там отдав другим людям там.
Купимо, обов'язково буде. Бо зараз дуже кошти потрібні для інших речей. Для ЗСУ, як кажуть. Тут теж Валерчик, значить, поклав 5 рядочків, випустив сіточку. Сіточку ми хотіли кожні 2 ряди, ні, кожні 3 ряди буде в нас сіточка, це достатньо буде. Значить, як завжди, опять виникли проблеми, бачите, він не влазить. Трошки бут так положений тут, що приходиться нам трошки зараз будемо стирати оці всі горби, звісно. Бачите, наскільки вище від нашого шнура. Там, ну, пів сантиметра там десь, ну, попідтираємо зараз усе. Ручка виходить? Да. Ось дивіться, друзі, як шліфує бут. Круг просто прекрасний. Отходи всі сюди, в забутовочку. У нас їх багато. Ми ж там на еркера цеглу пиляємо. Отакі залишаються. Ось куди ти їх впихнеш? Вони ніде не потрібні. Тому ми їх сюди. Процес триває в нас. Да, Петрович? А ну прокоментуй, кирпич гарний.
Он фотографируй.
Да-да-да. <laughs> Ти каже, не фотографіруй, а фіксуй усе, да? Сіточку обов'язково.
Видеофиксация.
І ти туди її нормально, аж до стовпчика, да?
Да.
Кожні 3 ряди кидаємо сітку. І, та ні, не треба приварювати. <laughs> Молодець. Та ні, правильно, отак і треба, шуточки, воно тоді відео цікавіше. Правильно?
Совершенно верно.
Колега. А Русик наводив вже красоту тут.
Совершенно верно.
Його задача зробити ідеально квадратні шви, там все, щоб було чудово. Валера теж ось випустив сіточку, будь ласочка. І кожні 3 ряди випускаємо сітку. Тут теж він положить. І тут уже ось випустив. Зараз Русик прийде, розшиє тут і все буде красиво. Хлопці мене зовуть, кажуть, біда, блін, що таке? Петрович, що за проблеми в тебе тут?
У нас це нема проблем.
Проблем нема. Значить, друзі, що трапилось у нас? Оказується, оцей піддончик, отож воно по дешевці продають, поняли ви? Навірно. <laughs> Хоч не знаю. Пів піддона тут внизу, бачите, да? Цегла вже йде без присипки. І будемо його вже так, оказується, мішати. Він то й там он без присипки був. Там, ну, коротше, суть в тому в розмірі, да, вон Валера підказує мені.
Розміри там. Разні розміри.
Суть оказалася в розмірах. Проблема навіть не в присипці, я в розмірах. Цей, що з присипкою, він 24 десь і
І 5.
Ні, з присипкою. Рівно 25 він? Рівно 25, а без присипки 24,5. Представляєте, на пів сантиметра. І плюс ми зараз всі вугли, бачите, який шов тепер виходить. Але ми зараз всі вугли трошки позавалюємо вовнутрь. Вовнутрь. Нічого страшного не буде. На глаз це буде незамітно, зато не буде отого товстого шва. Почув, Максик, да? Трошки заваль. Ну, ти поняв, на восьмерочку вийдемо. Ок. Поняв? Все. Ну, це така історія, бачите? Було з присипкою, стало без. <laughs> Отам був хорош кирпич, да? На равликовій фермі, скажи, ідеальний. Пресований, друзі. Там відео вже я скинув. Можете подивитися, там на каналі є відео, як ми з Максиком заливали ленту, цеглу, значить, там 5 стовпчиків клали. Передивіться, там цегла класна. Оце ще ряд, значить, ряд і все. Тут у нас ці всі стовпчики на ряд нижче. Тільки на воротах 2, на ряд вище буде 19 рядів. І на калітці там. Стовпчики ростуть потихеньку, але у нас закінчується цегла. Треба замовляти цеглу і не знаю. Я впевнений на 90%, що її привезуть другим кольором. Ну, відтінком вірніше. Ну, подивимося, як воно. Буде таке якось, бачите. Тут з присипкою було, потім пішла цегла без присипки. А тут зараз ще й привезуть, мабуть, з другим відтінком. Ну, буде цікавий забор такий. Ну, подивимося. Ха-ха, прикол. Значить, з парканом у нас новий прикольчик. Каже замовник, немає такої цегли, там докупити треба штук 200 там чи скільки. І тепер, значить, вирішили, значить, покладемо 13 чи 14 там рядів, скільки вистачить цегли з такої, да? А потім уже гладкою будемо докладати там 5 чи 6 рядів. Ну, що зробиш? Ну, воно буде нормально. Ось і перший пішов. Перший стовпчик Валера здав. <laughs> Да, Валер?
Да.
Пішов на другий. І так зараз тут, тут, тун, тун, і аж до кінця. Красота. Класно буде.
Тут же ж, бачите, друзі, значить, вся цегла, ну, почти одинакова, да? Трошки тут із присипкою з якоюсь там, з крошкою, он, чи що воно таке. Потім пішли, почали ми там мішати трошки, вон, бо пішла цегла <laughs> без присипки. А тут зараз буде, ці далі стовпчики вже підуть ось за такої гладкої цегли. Ну, ми зараз подивимося, десь через півгодинки я зніму і глянемо, як воно буде виглядати. Я думаю, буде красиво. Значить, що тут Валерка мене ось позвав. Значить, ось так виглядає, коли прийшлося докладати стовпчик із другої цегли. Да? Ну, нормально буде виглядати. А на цих стовпчиках, на вхідних і на воротах, ми додамо ще зверху. Там же ж на ряду буде вище, ми додамо такої цегли по одному рядочку. І буде красота. Три, да? Уже три в нас є, Валер. Круто. Стовпчики в нас зроблені вже всі. І тепер з Максом ми вирізаємо наші прольоти, наші карти. Робимо розкладку. І виходить же ж у нас тут половинка. Зараз Макс поміняє круг. Бо цим кругом ми трохи тут бут підтачуємо, бо трошки тут є проблеми.